Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про етикетні формули в листуванні. От типова ситуація. Ви пишете електронного листа чи повідомлення в соцмережах і надсилаєте його пізно увечері. От як привітатися? Написати адресатові «Добрий вечір» недоречно, адже ви не знаєте, коли він прочитає ваше послання. Можливо, він це зробить вранці наступного дня. Те саме з «доброго ранку». А раптом адресат прочитає повідомлення одразу, як тільки його отримав, ну того ж таки пізнього вечора. Друзі, є універсальні етикетні формули для будь-якої частини доби. Вітаю! Ну а для неформального близького спілкування – привіт. І зверніть увагу, вітають не лише зі святом. Вітаю з Новим роком, вітаю з днем народження. За допомогою цього слова ще й здоровкаються. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.